Так, друзі, знімаю туторіал по флажолетах. Коротенький, але все по ділу буде. Дивіться, спершу говорю про те, чому в більшості не виходить взяти флажолети. Тому що більшість людей сприймає флажолети як дві дії, а не одну. Взяття медіаторного флажолету. Більшість сприймає так: вдарили медіатором по струні і доторкнулись м'якотю великого пальця. Тобто, от більшість людей так сприймає. Це велика доволі така штука неточна. Чому? Тому що завжди буде рух, вас слухатись рука буде точніше тоді, коли ви сприймаєте це як один рух. І ось дивіться, більшість людей бере флажолет від гітари, коли медіатор рухається. І торкається великим пальцем струни. А потрібно продавити струну в сторону корпусу гітари. Тобто, дивіться, різниця. І тепер в сторону корпуса гітари продавлюємо струну, навіть не атакуємо. От я зараз повільно прям продавлював струну. Тобто, коли ми так робимо, ми автоматично завжди будемо касатися м'якотю великого пальця. Це вже буде один рух, не два. Він завжди буде точніше вас слухатись. І чим глибше ви продавите в сторону корпуса гітари струну медіатором, тим більш яркий буде флажолет. Примірно таким чином. І не забуваємо про те, що якщо в одній точці не вийшло, то рухаємось між звукознімачами, шукаємо точку, завжди ноти на флажолетах різні. І не забуваємо про те, що саме на бриджевому датчику, не на нековому, а на бриджевому флажолети будуть звучати найяркіше. Дуже сподіваюся, що вам цей туторіал допоможе.